Вітаю! Мар'яна Кавин у випуску ранкової кави. Вартісна межа для основних засобів 23.05.2020 року змінена. На що це може вплинути, якщо на це не відреагувати або сказати собі, а для мене ця межа – це є облікова політика, і я зміню це з 1 січня 2021 року. Ну, перш ніж продовжувати, я хочу, щоб ми з вами згадали, хто ми, мамо, де ми є. Мається на увазі, наше підприємство є платником податку на прибуток, і воно застосовує податкові різниці по розділу 3 чи ні? Це має значення. Якщо ми говоримо про платників податку на прибуток, які ведуть виключно бухгалтерську амортизацію, рахують виключно бухгалтерську амортизацію, по тій причині, що вони не застосовують податкові різниці за розділом 3, то керуються вони визначенням, що таке основні засоби, лише виходячи із ПСБО 7 або МСБО 16. І там, і там відсутні вартісні критерії, а тому буде так, як вони собі вкажуть. Де? В наказі про облікову політику. А тому ця категорія платників може собі дозволити не змінювати вартісний критерій для визнання основних засобів на 20 тисяч з 23.05. У них взагалі може бути своя величина. Але якщо, я знаю, просто багато підприємств хочуть, щоб в парі з податковим кодексом у них змінювався вартісний критерій і прив'язують до вартісного критерію в податковому кодексі. Так ось, якщо ви не застосовуєте податкові різниці, будь ласка, з 1 січня 2021 можете змінювати. Посеред року можете нічого не змінювати. Але зовсім інша історія для тих, хто рахує дві амортизації – бухгалтерську і податкову. А це роблять ті підприємства, платники податку на прибуток, які застосовують податкові різниці за розділом 3 по причині того, що вони є високодохідником, або по причині того, що вони малодохідник, але прийняли рішення застосовувати податкові різниці. Так ось, визначення основних засобів є у пункті 14.1.138 і прив'язка, що це матеріальні активи, які призначаються для використання саме у господарській діяльності, вартість перевищує 20 тисяч гривень з 23.05. Ось тут ви бачите, як змінювалися величини вартісних критерій. Ну і очікуваний строк корисного використання понад один рік. Так склалося, що під кінець року і на початку наступного На початку вже тепер 2021 року є дуже багато підприємств, які консультуються із питань податку на прибуток, а саме ці консультації є у формі податкових експрес-аудитів. Також, що я бачу, багато підприємств, які застосовують податкові різниці, нехтують цим вартісним критерієм. І 6 тисяч орієнтир, яким був, таким і залишився. І такі підприємства кажуть, а кому я з того роблю зле? Так, я знаю, що з 23.05 6 змінилося на 20, а я це зміню пізніше. І при цьому вони, придбаваючи там комп'ютерну техніку, іншу техніку, яка перевищує 6 тисяч, але не є вищою 20 тисяч, вони не застосовують, тобто визнають основним засобом і відповідно нараховують амортизацію. Дивіться, де вилізуть наслідки. Де вилізуть наслідки. Ось у нас є додаток РІ. У додатку РІ в лівій частині рядочок 1, 1, 1 ми показуємо бухгалтерську амортизацію. Ліва частина – це є збільшуюча, і ми говоримо про збільшуючу різницю. Справа ми показуємо амортизацію, але яка нарахована за правилами податкового обліку. А тепер приклад. Ви купили комп'ютерну техніку, ви її придбали після 23.05. Вартість без ПДВ 20 тисяч. Якщо ви визнаєте це десятим рахунком основним засобом і нараховуєте амортизацію кредит 131-го дебет витрати чи відповідний рахуночок, то ви показуєте зліва ось тут збільшуючу різницю і зменшуючу. Я вам скажу, де це вилізе. При перевірці все, що було показано у рядочку 1, 2, 1, як зменшуюча різниця, буде вважати, що суму зменшуючої різниці ви завищили на суму амортизації на ті основні засоби, вартість яких не перевищує 20 тисяч. Розумієте? Будь-які пояснення з приводу того, але ж і ми і тут завищили, це вже ваша ситуація, це вже ваш бухоблік. В цілях бухобліку ніхто вас не не зобов'язує ставити 20 вартісний критерій. Будь ласка, ви собі цим знехтували, ви не змінили 6 на 20. Продовжуйте так вести, це бухоблік, це є ваш наказ про облікову політику. Але будьте добрі, у додатку РІ, зменшуючи різницю, включати лише ту нараховану амортизацію, яка нарахована на основні засоби у розумінні саме пункту 14.1.138 Податкового кодексу, а це ті, які призначаються для використання у господарській діяльності, вартість яких перевищує 20 тисяч гривень з 23.05, ну і очікуваний строк понад рік або операційний цикл. Ось і все. Ось це, якби звертаю вашу увагу. Тепер давайте подивимося, а от оце 23.05. Як орієнтуватись на цю дату? Ну, по-перше, сама норма була внесена законом 466, запрацювала з 23.05 і застосовується виключно для податкової амортизації. Ну, якщо ви хочете і бухгалтерську до цього привести, будь ласка. Друге, кого стосується ця норма? Ну, безумовно, усіх тих, хто використовує значення визначення основні засоби для цілей податкового обліку. А це перша категорія – платники податку на прибуток, які застосовують податкові різниці по розділу третьому раз. І друге – це усі ФОПи, загальносистемники, які нараховують амортизацію по пункту по статті 177 Податкового кодексу. Далі. Третє. Орієнтир. 23.05. На що ми орієнтуємося? Дату придбання? Дату вводу в експлуатацію? Якщо ми говоримо про дату, то 23.05 і податківці нам роз'яснили, в них така ж сама думка, орієнтир на дату вводу в експлуатацію. А це означає, що ви, починаючи з 1 січня 2020 року, все, що придбали, легким движенням руки, знімаєте ввід в експлуатації, а робите, переносите дату вводу в експлуатацію після 23.05. Ну, щоб це не привертало увагу, зробіть 30.05. От щойно те, що я сказала, ви мене послухайте, но так не робіть. Але ви почули, як варіант так, що це може бути. Далі. Сума з ПДВ. Якщо ви не платник ПДВ, сума з ПДВ. Якщо ви платник ПДВ, то 20 тисяч орієнтирна вартість основних засобів без ПДВ. Що із старими основними засобами? А нічого. Отак як діяли вартісні критерії на той момент, коли була дата вводу в експлуатацію саме по цим основним засобам, так і залишається.
Чи потрібно додатково оформляти якісь документи? Для цілей податкової амортизації ніякого документу не потрібно, Верховна Рада це вже зробила, це є закон 466. Но для цілей бухгалтерської амортизації, якщо і в бухобліку ви змінили з 23.05, тоді, звичайно, потрібно би було внести доповнення до наказу про облікову політику, і це, на мою точку зору, не є зміною облікової політики, а є зміною облікової оцінки, а це означає, по стандарту 6 будемо застосовувати перспективно, а не ретроспективно, тобто від 23.05 і надалі, без перерахунку минулого періоду. Оптимізація по новопридбаних основних засобах, ви мене почули, все, що ми придбали з 1 січня, ми придбали, на дебеті 15-му воно висіло, а уже кредит 15-го, дебет 10-го, так сталося 31.05. І нарешті, якщо подивитися, як ми заповнюємо взагалі оцей додаток РІ у частині нарахованої амортизації, фактично ми відображаємо кредитовий оборот 13-го рахунку, і у багатьох сума однакова, збільшуюча різниця – це бухгалтерська амортизація, і зменшуюча. Це все тому, що для цілей бухгалтерського обліку, бухгалтерської амортизації дуже часто ми обираємо ті самі рамки, критерії і правила, як і для податкової, і кажемо, щоб менше було різниць. Але ось тут я хочу звернути вашу увагу. Просто кредитовий 13-й, ось тут показати і ось тут таку суму, навіть якщо немає ніяких розбіжностей, не вийде. Не вийде чому? Дивіться, 13-й рахунок у нас має субрахунки. 131-й потрапить туди? Потрапить. 132-й – ні. Це нарахований знос на малоцінні необоротні матеріальні активи. Ті, які 50 плюс 50 або 100% місяців вводу в експлуатацію. Те, що нараховано на МНМА, не показуємо ні збільшуючу різницю, ні зменшуючу, ні зліва, ні справа. Далі, 133-й, накопичена амортизація нематеріальних активів. Покажемо? Покажемо. А 134-го дивимося, швидше за все так. Дивимось по визначенню саме із податковою амортизацією. Я думаю, ті, хто має біологічні активи, ви тут уже швидше в тому розумієтеся, і це специфічне біологічні активи довгострокові. Та? Відразу перед очима у мене корови.
Довгострокові біологічні активи, їхня амортизація. Ну добре, 134-й поки що на бік, я його не коментую. 135-й знос інвестиційної нерухомості. А ось тут, якщо у вас є 135-й, це означає, що свою інвестиційну нерухомість ви обліковуєте за методом, за моделлю обліку по собівартості. Тоді у розумінні податкового кодексу це є основний засіб. Теж буде і зліва, і справа, збільшуюча і зменшуюча. Якщо ж на інвестнерухомість ви застосовуєте для її обліку модель справедливої вартості, тоді у розумінні податкового кодексу це не буде основним засобом. Але й 135-го у вас не буде, бо знос на інвестнерухомість, що обліковується по справедливій вартості, не нараховується. Все. Все, що хотіла сказати, сказала, підсумую. Орієнтир з 23.05 з 6 на 20 тисяч дуже важливо дотримувати усім, хто є платником податку на прибуток і хто застосовує податкові різниці по розділу 3, по причині того, що є високодохідником або малодохідником, який прийняв рішення застосовувати різниці. Усім іншим це за бажанням. Недотримання 20 тисяч для цілей податкової амортизації і переписування кредитового обороту 13, 131 плюс 133 в ліву і в праву частину призведе до чого? Правильно, до завищення суми, яка є зменшуючою податковою різницею. Ось ця сума нарахованої амортизації на всі основні засоби, які вище 6 тисяч, але нижче 20, буде виключена, і на цю суму буде зменшена сума у рядочку 1, 2, 1. Ось тут. Там, де йдеться про податкову амортизацію. Я вам дякую, кажу. І до наступних зустрічей. Підписуйтесь на YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб бути в курсі нових актуальних відео. До зустрічі!